А ви знали, що ви можете опублікувати свою першу книгу на Amazon? Зараз, секунду, я подивлюсь в календарі, коли. Завтра. Вам не потрібно тратити на це купу часу, вам не потрібно мати купу досвіду, вам не потрібно натхнення, щоб створювати книгу. Ви просто йдете, купуєте книгу, згенеровану за допомогою штучного інтелекту, підлаштовуєте цю книгу під себе і публікуєте на Amazon. В цьому відео я детально покажу вам Marketplace, на якому ви можете купити таку книгу, згенеровану за допомогою AI, і буквально завтра опублікувати її на Amazon. Так, давайте перейдемо до екрану і розглянемо детально, як ви можете замовляти книги і скільки це коштує. Для цього переходите по посиланню в описі до цього відео. Вам потрібно або залогінитись, або зареєструватись на платформі Urban Writers. Після того, як ви зареєструвались, залогінюєтесь і тут вибираєте DeepL Marketplace. Він доступний тільки тим, хто зареєстрований на платформі. Тут можете подивитись коротке відео про те, як користуватись маркетплейсом. Закриємо його. І далі ви попадаєте в розділ Available Books, тобто це вже готові створені книги, які ви можете замовити. І ми бачимо тут різні, ну, скажімо так, 88 книг, доступних до покупки. Це книги, які купуються в одному екземплярі. Тобто, бачимо, ось, наприклад, ця книга вже, напевно, недоступна. А ні, вона ще доступна. Коли книгу купують, вона тут стає sold, тобто така, що недоступна до покупки. Давайте перейдемо на неї, на будь-яку книгу і детально розглянемо. Ми бачимо, навіть не перейшовши, що тут написано AI Draft, тобто книга згенерована за допомогою штучного інтелекту. По факту це такий чорновик, написаний на штучному інтелекті, вони його так називають. Бачимо кількість слів в книзі 38 794 і коли вона була завантажена на платформу. 12 серпня, сьогодні 15 серпня, тобто платформа постійно оновлюється, постійно тут додаються нові книги. Нажимаємо View Details. Тут також можна подивитися відео, можна поставити галочку, щоб не показувати. Нажимаємо Close. Далі, що ми тут бачимо? Ну, по факту тут дублюється та інформація, яка була. AI Draft, $300 вартість такої книги. Тут є короткий опис про цю книгу, тобто ми можемо прочитати, про що дана книга. Також ми бачимо, що ми отримаємо після покупки. Після покупки ми отримуємо манускрипт в форматі DOC, який повністю згенерований за допомогою штучного інтелекту і, ну, скажімо так, поміщений в Microsoft Word. Також ми отримаємо plagiarism report, тобто ми отримаємо звіт по плагіату, який детально покаже, там, що книга відповідає, скажімо так, потрібним вимогам. І також ми отримаємо instruction guide, тобто інструкції в PDF, Next steps to get your book ready for public. Тобто там будуть просто наступні кроки, які потрібно зробити, щоб опублікувати вашу книгу, а також ексклюзивний discount на послуги TU, це у нас Urban Writers, тобто на послуги генерації книг. Також, що важливо, тут написано, що обкладинка згенерована, використовуючи ось цей сервіс Keep, але вона не продається разом з книгою. Тобто ця обкладинка згенерована чисто для того, щоб можна було розрізняти книги на платформі. Ось, також Outline Overview. Ви можете подивитися ТЗ до книги, тобто фактично ви можете подивитися зміст книги, про що буде розказано в книзі. І також ви можете Sample Chapter подивитись. В Sample Chapter у нас буде там буквально перші пару сторінок книги. Ви можете почитати, щоб зрозуміти плюс-мінус, в якому стилі воно написано. Так. Далі також у нас є попередження This book is, що ця книга згенерована за допомогою штучного інтелекту, і вона не має професійної редактури людиною. Хоч при цьому вона забезпечує, скажімо так, достатньо для публікації, ви можете додатково займатися її редагуванням. Тобто, по факту, ви можете опублікувати книгу і в такому виді, в якому вона є, але платформа не гарантує, що там не буде якихось помилок. Тому це на ваш розсуд. Ви будете публікувати книгу в такому виді, в якому вона є, чи ви будете все-таки вичитувати. Можливо, скажу, скажімо так, не до кінця популярну думку з приводу того, як ми робимо. Можливо, хтось з цим погодиться, хтось не погодиться. Але з точки зору ефективності, це, напевно, самий такий оптимальний варіант розвитку подій, коли ми створюємо багато книг, публікуємо багато книг. І, звичайно, щоб вичитати книгу, потрібно додаткові кошти, потрібен додатковий час, і це забирає, ну, скажімо так, це відтягує дату старту вашої книги. Зазвичай ми запускаємо книгу, отримуємо перші відгуки, тобто набираємо перші відгуки на книгу, починаємо її продавати. І якщо ми починаємо отримувати хороші продажі, і, наприклад, там прилетів якийсь негатив або негативу не прилетіло, але ми бачимо, що в книги є хороший потенціал, вона починає добре продаватись, ми тоді віддаємо її на вичитку, паралельно продається стара версія книги, і ця ж книга вичитується. Коли книга вичитана, ми просто заходимо в Amazon KDP аккаунт і перезаливаємо файл самої книги в ту, яка вже продається. Відповідно, у нас оновлюється файл і далі продається вже вичитана версія книги. Тому, якщо ви хочете максимально швидко запускати ваш бізнес, це, напевно, сама оптимальна модель. Тому що коли ви повністю все зробите на 5 з плюсом, ви можете книгу так запустити не через декілька тижнів, а через декілька місяців. Ось, також можемо розглянути коротко, які тут теми в нас є. Тобто ми бачимо тут Teen Communication, про спорт, про software. Тобто ми бачимо, що самі-самі різні теми продаються: parenting, знову parenting, mental health, gardening for beginners, там ADHD, кулінарна книга якась продається, по криптографії продається. Коротко, також можу декілька слів сказати про те, як вибирати, на яку тему створювати книгу. Простіше всього, якщо ви вибираєте, от, наприклад, вам сподобалась тема cryptocurrency, так? Ви можете скопіювати тему книги, тобто Cryptocurrency Trading Strategies for Beginners, перейти в Amazon, прописати його ось тут і подивитися, які книги на цю тему, як книги на цю тему продаються на Amazon. Тобто є в них хороші показники продажів, немає. Як ми орієнтуємось, чи є хороші показники продажів книги, чи немає. Ми переходимо на книгу, переходимо нижче, листаємо нижче її, і ми бачимо ось тут показник Bestseller Rank. І цей показник вказує, наскільки добре чи погано продається книга. Чим цей показник нижче, тим краще продається книга. Все, що нижче 100 тисяч, має продажі, досить непогані продажі, якщо ми говоримо саме про ринок Amazon.com, про ринок Америки. В описі до цього відео є посилання, за яким ви можете перейти та зареєструватися на платформі. І після цього, перейшовши в Dibblee Marketplace, ви можете вибрати книгу на ту тему, яка вам подобається, на ту тему, яка має хороші продажі, купити її і буквально опублікувати вже сьогодні-завтра книгу і почати ваш книжковий бізнес на Amazon. Якщо вам було корисно, підписуйтесь на цей канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.